Доброго дня! Сьогодні складна і надзвичайно чутлива тема. Полон або військовослужбовець вважається безвісти зниклим. Всі ці статуси, відповідно, підтверджуються документами, це по-перше. Відповідна інформація з військової частини, з підрозділу, керівники, там, інші якісь документи, але все це підтверджується. Безвісти зниклий вважається військовослужбовець, про інформацію про якого відсутня в частині протягом п'ятнадцяти діб. Перш за все, нормативна база. Є закон про соціальний і правовий захист військовослужбовця і членів сім'ї, стаття дев'ята безпосередньо, і є наказ Міністерства оборони номер двісті шістдесят. Перша теза, на яку я хочу звернути увагу, особливо тим, хто казав, що виплати не, не отримуються. Виплати за останнім місцем служби зберігаються. Виплати бувають основні: оклад, надбавки, додаткові також є виплати, скажімо, і або одноразові виплати, вони зберігаються. Одноразові – це, наприклад, бойова виплата або виплата у разі, якщо особа була залучена до розмінування і так далі. Друга теза. Хто має право? Я б назвав п'ять категорій. Перш за все, дружина або чоловік, особа, яка в полоні або вважається безвісти зниклою, повнолітні діти і прирівняні до них, особи, які перебувають на утриманні. Четверта категорія – батьки. Якщо вказаних вище категорій немає, то так звані спадкоємці. Як оформити ці виплати? Треба звернутися до командира військової частини, де служив військовослужбовець. Потрібні паспортні дані, потрібні свідоцтва про шлюб, свідоцтва про народження дітей, ідентифікаційний номер, довідка про місце реєстрації, ну і так далі. І нарешті, якщо ви отримуєте відмову, звертайтесь до суду. Законні підстави, якщо є. І е, звертаю вашу увагу, припиняються виплати у разі, якщо буде інформація про добровільну здачу в полон, самовільне залишення військової частини С З Ч або дезертирство. Е, ще хочу звернути вашу увагу, що е, ви можете знайти цю інформацію, в тому числі на сайті Міністерства оборони, гарячі лінії, е, і долучитись до встановлення того чи іншого юридичного факту. На сьогодні все.